Оливкова олія – це продукт рослинного походження, що містить значну кількість корисних для людини речовин. Але в цьому відео я хочу зупинитись на трьох недоліках при використанні оливкової олії. При смаженні. Обираючи між оливковою і соняшниковою оліями, потрібно пам'ятати, що оливкова олія – рекордсмен серед продуктів за вмістом шкідливих кінцевих продуктів глікування КПГ, що сприяє розвитку серцево-судинних захворювань. КПГ – це сполуки, які утворюються під час смаження і взаємодії білків і жирів із цукром. Особливо цей негатив відображається на людях з підвищеним рівнем глюкози в крові. КПГ соняшникової олії біля 4000 одиниць, а оливкової біля 12. Організм може виводити 15 тисяч. У соняшниковій олії вітаміну Е найбільше серед олій. В оливковій олії поліненасичених жирних кислот і жиророзчинних вітамінів менше, ніж у інших оліях. Для жарення найкраще підходить оливкова рафінована олія з додаванням лимону. Це зменшує глікування. Жарити на оливковій олії холодного віджиму не рекомендується, вона димить і утворює шкідливі речовини. В оливковій олії в 100 грамах міститься 60 мікрограм вітаміну К, а денна норма для чоловіків 120 мікрограм, а жінок 90 мікрограм. Тому хворих, в яких підвищений тромбоз, необхідно обережно її використовувати, тому що вітамін К бере участь у згортанні крові. До побачення, доброго здоров'я, підписуйтесь.